Ні вікон, ні дверей, а навколо купа цегли. Уже 2 роки минуло, як люди з Русанівки мали переїхати сюди, на Биківню. Сотня людей, які пристали на умови столичної влади, тепер шкодують, краще б взяли компенсацію. Та вороття вже немає. Коли заїдуть у свої будинки, не знають.
Заходьте.
Він був власником землі в Русанівських садах. Тепер хазяїн ось цих голих стін. Пан Володимир 2 роки тому погодився обміняти свою дачу в місті на ділянку у віддаленій від Києва Биківні. Бо старе помешкання буцімто стало на шляху будівельників. Через Русанівку ось уже кілька років поспіль збираються прокласти Подільсько-Воскресенський міст. Зараз тут немає ні світла, ні води, нічого.
Нема нічого, нема нічого ще. Ну, вода он є у сусіда за мною. То він сам собі зробив. Сам положив гроші, зробив. У другого там теж є, сам зробив.
Пан Володимир, як і його сусіди, має угоду з містом. Здати биківнянські дачі мали ще 2 роки тому. Та зводити житло людям весь цей час не поспішали. А пізніше підрядні організації заявили дачникам: грошей на будівництво нема. Люди взялися вставляти вікна й двері власним коштом. Решта дач стоять пусткою. Тим часом разом із людьми з Русанівки на ділянки біля лісу поклали око і невідомі.
Отримали ділянки. От. Яким шляхом вони отримали акти приватної власності, у них є, вони будуються, не будуються, не знаю, інформації нас не допускають.
У дирекції шляхотранспортних споруд Київавтодору, яка виграла тендер на будівництво на Биківні, в телефонній розмові пояснити П'ятому каналу, коли ж дачники справлятимуть новосілля, не захотіли. А от заступник голови КМДА пообіцяв, дачі добудують у вересні.
Тут не буде ні еліта-центру, ні висотбуду. Так, дійсно, у нас дуже складна ситуація з фінансуванням. На Подільський мостовий перехід поки що на цей рік ми не отримали жодної копійки, але в бюджеті кошти є, там не вистачає приблизно до 50 мільйонів.
Доки чиновники шукають копійку, пан Володимир заглядає у порожні вікна власної дачі. Каже, як потепліє, робитиме ремонт самотужки. Та якщо будівництво не поновлять, разом із сусідами піде до суду. Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, П'ятий канал.